Добралися ми до Збаража, спішили, думаємо, перегрузчики повні, двіжуха. А батьки наші розказували, солярку відрами і бензин носили. Ми теж носимо. Шоферу так стало погано, що забрала його скора в Збараж в лікарню. Тут у нас багато, я собі так дивлюся. Вся ще та й об'їзна. Більше глядачів, чим робочих. Але то таке. Волейбольна команда професійно бере перерив, тайм-аут на 15 хвилин. І зараз, побачите, буде зовсім друга гра. Жнива 2024! Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Працюємо ми так і на ранніх зернових. Такий у нас ароматний запах від гімняків курячих, але маємо те, що маємо. Тут ми грузимося, комбайники в нас стоять зараз всі повні, а ми чекаємо своєї погрузки. Ну що, вийшло сонечко, постояли ми з півгодинки і пішла загрузка. Зараз вилізу наверх, трошки вам загрузки покажу. Недобре вилазити з телефоном, але привіз мені 15 тонн і 4 тонни в мене було. 19, ще 6. Комбайни молотять насінньову пшеничку. Це ось це поле, і за цим ще 200 з чимось гектар здоровечого. І на цій площі буде все. Ну що, зробили ми ходака на склади, і диспетчер подзвонив, відправив нас на Збараж. Їдемо в дальняк. Дальняк у нас це 70 кілометрів, бо привикли возити на 13-12 кілометрів. От, а зараз їдемо далі. Але така ситуація, що їдемо там, загружаємося, веземо на Ямпіль, а Ямпіль відправляє потім зовсім на друге місце. Коротше, тако їздимо. От, ну, може, щось з того і буде. Плануємо сьогодні загрузитися на вечір, аби добратися за ніч на елеватор. Добралися ми до Збаража, спішили, думаємо, перегрузчики повні, двіжуха. А тут комбайнів то всипано, а ніхто не молотить. Яка красота. Так що зараз відпочиваємо, може, в якусь кооперацію поїдемо. Але, в принципі, тато зараз з Теофіполя з Андрієм їде, то зараз привезе нам щось смачненьке. Машинки одна за одною під'їжджають, а молодьби вже сьогодні не буде.
Волейбольна команда професійно бере перерив, можна сказати, тайм-аут на 15 хвилин. І зараз, побачите, буде зовсім друга гра. Щось ми трошки волейбол пограли і подумали, на що нам той волейбол? Пора сідати вечеряти. Правда, м'ячик ще ось там. Трошки вам покажу, як наші цяцьочки світяться. Трошки музики, трошки такого всякого гарного. Правда, вже темна ніч, дуже гарно камера показує. Ось такий у нас ще манчик є. Красунчик. Такий, як Влада 1000 РР, да? Тільки не нова пошта. Пожарили картопельки. Вже таки, як треба, стіл накрили. Та й будемо вечеряти. Да, Юрко? Возимо зерно, а хлопці возять такі, типу, курочі ті відходи, вигружають. Чекаю я цього хлопчину, аби він зараз вигрузився, та й поїду я машинку одну заберу з Вишнівця. У нас чуть-чуть форс-мажор. Забрав я Андріїну машину, їдемо на поле. Поки емоції, то хочу вам розказати, як воно було. Хоча міг би зняти контент дуже класний, але не знав, як воно вийде, то вирішив не знімати. От, одним словом, Андрієві стало погано, шоферу так стало погано, що забрала його скора в Збараж в лікарню. От, батько каже, треба поїхати машину забрати, бо самому, ну як, там на дорозі лишати не варік. От, поїхав я, знайшов я на полі машину, яка гній возить з Теофіполя. Правда, він не тою дорогою їхав, але підвіз мене до Вишнівця. В Вишнівці зловив машинку, яка розвозить морозиво. Під'їхав ще ближче. Це ми вже з татом зустрілися, бо тато виїхав навпроти до мене. Але щоб не вертатися грузовою машиною до цієї машини, то ми зловили ще одного буса, і той бус вже мене завіз до самої машинки. От, і зараз їдемо на поле. Комбайни вже заїжджають працювати, а ми чуть-чуть відійшли від машин, від комбайнів, бо хотіли походити трошки з прибором. Правда, нічого цікавого такого не знайшли. От, тільки одну таку штукенцію, що треба буде помити. <laughs> От, ну зараз подивимося, що ж тут таке. Ну, метал, правда. З'їжджаємо з такого горбка, вон Юра їде, що Карпати відпочивають. А тут нас зустрічає вже гарний асфальт. Так що помаленьку добираємося, верніше загрузились і помаленьку добираємося до елеватора. Такі тут на Тернопільщині краєвиди, горби, правда, камера не показує, але ось збоку тече горень.
І ми спускаємося плавно з таких горбків. Спускаємося, хто їздить на Вольво на ретарді, там одиничка, двойка, трошки мотором хай тормозить, трошки тормозами, щоб не так колодки стирати. Сонечко у нас на полі, на збаражі. От, а Теофіполь, Меклаші стоять, бо в них йде дощ. Та й питаю у агронома в Меклашах, який там дощ. Але бачу сам, який там дощ. Вони з тої сторони, там Меклаші, Теофіполь. От в нас то там ззаді ще якесь сонечко є, а тут вже так затягує, так як треба. Так що зараз будемо в черзі стояти, аби не відправили з тим зерном на Теофіполь. При заїзді в Ямпіль у нас така картина. Дуже такий плотний дощ пішов. Ух, аж з поля вимиває. А ми зараз помаленьку будемо заїжджати. Помаленьку будемо заїжджати на елеватор зараз наліво. Зараз покажу, яка в нас черга, щоб ви звідси понімали, що отут як черга, то вся площадка і аж ось сюди забите, ну, машинами. А бачу, ось там тільки машинки не дуже далеко. Але залежно, як елеватор приймає. Так що зараз стаємо в очередь та й будемо чекати. Поки зараз той дощ перечекає, може і на Збаражі піде. Щоб вже нікуди не їхати, так і будемо тут в Ямполі лишимо машини та й поїдемо собі додому в Теофіполь. Ось така у нас черга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ми 13, 14. Ну що, зібралися ми в магазин. Трошки підемо, щось купимо, якось морозива візьмемо. Пройдемося. Бо, кстати, ми зараз, оця черга, що йде, то вони з одного поля, а ми з другого. Пішли ми на вагу, добилися чергу, що одна звідти, а одна звідти. То зараз будемо бачити, як то воно буде.
Купила два кирпичика.
Йдемо вже з кооперації, йдемо другим маршрутом. Ось така бруківка в нас. От, купили ми кавуна, хліба, паштети і ще там щось купили.
І хліба.
Помідорки якоїсь. Та й зараз будемо вечеряти. Ну що, на третю вигружаються Сашкою, а хлопці вигружають ось туди. Звідти вивозять зерно. О, так що ми вигружаємося та й знову на поле. От, так піднімає кузовце помаленьку. Так, йду я, щоб не засипати крепко яму, щоб Юрка гарно вигрузився. Пускаю до кінця кузово, зупиняю. А чому так? Бо трошки неправильно в мене гачки виставлені, які зажимають борта. То приходиться робити одну процедуру. Я вигрузився, ще їдемо зараз Юрка, вигрузимо та й будемо їхати на поле.
От, бо дуже так тяжко приймає елеватор. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть в одній машинці і вигружаємося. Вигрузився вже Юра. Яма гарно збігає, але ще він мете в прицепі. Ось так вам покажу через щілину. Бо після дощу то є таке, що там полишалося. От пшеничка гарна, тепленька, чути вологи трошки, але маємо те, що маємо. Робота робиться, хлопці возять тюки, тюки під'їжджають, а Дімчик збирає з городів пшеничку. Два комбайника, третій ось там на полі, та й так якось працюємо. Вже два кинули бункери, зараз ще має бути 4. Так возимо на Збаражській стороні, що Карпати відпочивають. Ретарда, ну типа не горний тормоз, а таке ретарда на одиничку. І будемо спускатися з горбка. Вже ми десь з пів кілометра спускаємося з горба. А ось тут такий момент, що хочу вам зазняти та й показати. Ми з новим шофером їдемо. Я його помаленьку вчу. Ну, як пояснюю, як треба з'їжджати, як те, як те. А Юрко нас буде доганяти, бо він за дві машини від нас. От, і страшна хмарига суне на нас. Зараз. Не знаю, чи камера передає. Ось такий у нас горб здоровечий. Вон видніється річечка, а там далі зараз буде ставок. Ну і одне добре, що зараз почнеться гарна дорога. Такі труби переїжджаємо, що воду відводять, аби дорогу не розмивало. І так і спускаємося. І що ви понімали, ну, горбака такий затяжний, затяжний. Торгують якимись яблуками, фруктами. А ми, слава Богу, встигли загрузитися з новим шофером. З Юркою я розлучився на чуть-чуть. От, така хмара затягнута. Ну, коротше, їдемо на елеватор, одним словом. Ми на комбікорму, на Ямполі нас розвернули. От, з самої ночі стоїмо, верніше, з самої 12 години, вже ранок, вже й навіть обід. А хлопці роблять трансформатора, бо поломився. Часу під'їжджаємо сюди та й дивимося, що там, чи наша черга не заїжджати, там коли і що. Але лазили, лазили ми. І знайшли ми одну поломку в машині. Руки вимащені всі. Не знаю, як там лице, бо падало на мене все, бо під машиною був. Ну, одним словом, зараз покажу, що. Поставили нам гідравліку. Гідравліку поставили нам, що так буде добре, давайте змістимо туди, аби доступ до акумуляторів буде. Ну, давайте. Змістили нам туди. Коротше, йду я звідти від трансформатора, то дивилися. Бачу, щось воно дуже таке на схил. Думаю, що ж то таке, як я роздивився.
Це відпустило його, воно провернулося. І ця сторона лежить, тільки на тому двох тримається. Воно як качелька ходить. Відколи воно так їздить, я не знаю. Ну, слава Богу, нічого там біди не наробили, нічого не погубили. Залізли. Це все його прикріпили, цих дві пластини до рами, затягнули. І, думаю, буде воно їздити. Ми пригналися сюди на комбікормовий, аби позатентовуватися. Але ми до чого мокрі, що це просто капець. Зараз будемо викручуватися. Дощ такий лупаше, що то капець, капець. Лиши, лиши, Юр! Біжи сюди, хоч сховайся. Фух. <laughs> Нема чого бігти, чесне слово. І жнива 2024. Запустили нарешті цього апарата. Вже він працює. Я вже вигрузився і виїхав за територію. Далі вигружається наша машинка Денис. Але Паша попросив, він з Барашці сам, в нього брата завтра весілля. То прийшовся по всіх хлопцях, щоб пустіть, бо не встигає він завтра на весілля. Вигружається Паша, а далі вигружаємося ми. Така тут бездонна яма, гарно качають, хлопці дуже чітко все і швидко роблять. Але були проблеми з трансформатором, то замінили, то поміняли. В зв'язку з відключенням світла, то так він трошки поломився. О, так висипає зернішко. Не тільки висипаємо, а ще зачищаємо кузовце, аби нічого не лишалося, все гарненько, як пише книжка. Паша працює, а всі дивляться. <laughs> Більше глядачів, чим робочих. Але то таке. Юрко показує майстер-клас. Тако заїжджає, що ви понімали, на бум. Собі в притірочку, а що так? Бо з тої сторони, щоб більша купа влізла. <laughs> Тут можна бачити ще, але він так собі захотів. Помаленьку та й вигрузилися ми з Денисом. Юрка лишили там, бо він через 4 машини буде доганяти. А ми помаленьку рухаємося на поле. Хочу вам показати, у мене стоїть та балка, що я вам казав, хто мене довго дивиться. Хочу показати, як вона ближнє світло дає. Оце я з балкою їду, от балку виключаю. От, це на ближньому світлі, включаю балку.
Можу от світло ближнє навіть виключити. От виключив світло, це тільки на балці. От, дуже я нею довольний, дуже класно видно, ямки, по боках вона освіщає. От, а от світло дальнє в мене б'є чуть-чуть, ну, близько, то хочу його припідняти чуть-чуть і десь певне, що розвести чуть-чуть правіше і чуть лівіше. Оце буде десь пізніше видно. Сипалися ми до 11 ранку. Вже Юрка добрався, бо Юрка в нас самий останній був за нас всіх, то десь на ранок він приїхав на 4-5 годину. Зараз хочемо поїсти, ще заспані, бо тільки проснувся, думаю, вам зразу відео зніму. Хтось щось ремонтує, комбайни помаленьку заводимося, та й буде молодьба. Машин наїхало, бо комбайнів 11, і сьогодні, аби по ходці зробити. Ну, хотілося б на Ямпіль. Комбайни вже помаленьку десь їдуть пробувати, десь їдуть розкошувати. Але наша очередь десь під вечір, я так собі думаю. Ну, видно по машинах скільки. Бо ми, считай, самі-самі останні. От хлопці міняють коліща, саньки, а ми вмиваємося, чистимо зубки.
Знову у нас скочила ця пластина. От одна є, а друга от втекла. Зараз будемо дивитися до цього бака гідравліки. В Юрки треба теж там пломбу поправити, але треба перекусити. То ми обідаємо. Зараз стіл такий накрили, більш-менш. Та й будемо помаленьку гамати.
Запровадив мене агроном в поле. Коло мене три комбайни, але мусили заїжджати от задком. Отак задом видно сліди, де були, бо тут покоси і не хотіли переїжджати, щоб такого випадку не було, так як з тим дафом. Так що попросили, щоб перегрузчики на тій стороні, бо там 8 джондірів молотить, а тут 3 зімерталовських комбайна. То ми задком сюди заїжджаємо. От там Денис стоїть, агроном. Юрка через дві машинки, ось там далеко стоїть. Та й зараз будемо пробувати грузитися. Підлітають такі до мене 4 комбайна. Один на гусеницях, а другий 660. Теж повний. Та й цей теж повний. Зараз будуть вигружатись на мене. Цей 600-й. Правда, вибачайте за звук, але мікрофона зараз немає черги писати.
Так і сипеться зерно. Переліз я на цю сторону, бо на тій стороні в мене пилюка дуже з кабіни. Оці висипаються, і ще до мене один катапілер під'їжджає. Так що тут двіжуха, хлопці молотять так, як треба. Так, цей в загонку, пшеничку, а другий під'їжджає. О, це теж цей кати. Тут вони молотять, мені дуже подобається, як вони молотять. То наші хлопці з Верталовські. Той вже теж плотно насипав. Зараз буду вижиматися на подушках. Всі висипалися, а мені залишилося десь ще 5 тонн, та й буду я загружений. От. І будемо помаленьку добиратися чи до Ямполя, чи до Теофіполя. Все залежно від агрономів. Ну що, скоренько ми загрузилися, так і по очереді, як планували. От. А моя машинка ще одна грузиться. От Денис грузиться. Юрка ще одна машинка, та й буде він грузитися. Зараз комбайнери обідають та й будуть грузити далі. А ми тентуємося і виписуємо документи. Сонечко сідає, а наш добрий ямпільський елеватор помаленьку-помаленьку приймає пшеничку. Але так помалу, що вже стоїмо за 4 годинки. Юрка вже плаче, а очередь все більша та більша. Всім доброго ранку. Виїхали ми з елеватора. Вигрузка нічна була просто хренова. От вигружалися цілу ніч і от під ранок вигрузилися. Для розуміння, 8 вечора ми приїхали вчора, загнали нас в 2 ночі на елеватор всередині і так і тримали до самого ранку. От зараз 8 година, десь в 7:50 нас вигрузили. Їдемо знов на Збараж, бо маємо там ще площі. Будемо забирати десь 5, мені здається, днів, 5-6 днів, та й буде площа закрита. Ми їдемо з Денисом, Юрка за 3-4 машини від нас відстає. Поприїжджали ми на поле, хлопці тюкують, а зайнявся здалека ліс. Десь дерево, не знаю, що зайнявся, але зараз будемо дивитися розвиток подій. Погрузка йде, машин багато, а ми чекаємо своєї черги. Тут поля здоровечі, здоровечі. Перед вами Вишневець, спускаємося от в село, в СМТ. Вже ми загрузилися, погрузку не знімав, бо такі всі на нерв'яках були. А чого на нерв'яках? Бо дуже тяжкий виїзд. Я за третім разом ото поворота там одного подужав. Хотів зняти, але не знав, як то все кінчиться, та як завжди нічого не знімав. Але все добре, шофери там повиїжджали. Я Я за водіїв переживав, а <laughs> накосячив, можна сказати, я, що за два, за три рази подужав це все. Тут ми включаємо ракету і тягнемо під горбок. Моя вольвета витягує тут десь на швидкості 50 і десь на 8-й передачі. Це ми з нуля, верніше там на перехрестку повертали і починали їхати. А зараз 10-та передача і йдемо так, як потрібно. Денис доганяє, бачу в дзеркалі. А ми зараз маршруточку легенько обженемо. Турбіна до отсічки. Так, 9-та. В таких ми Еміратах грузимося. Сьогодні вітер дуже-дуже сильний. От. Мікрофона, як завжди, немає коли одягати. Але дуже красивий ліс. Отака природа. Грузять тут 5 комбайнів, грузять там 5 комбайнів. Ну, коротше, грузимося плотно. Вже й дійшла очередь до мене. Денис грузиться на горбку коло других 5 комбайнів. А так вийшло, що Юрко коло мене. Їдемо ми вже загружені. От їхали по щебні, по об'їзні, а то от підготовлюють площу для бураків вивозити. Роблять на полі таку магістраль щебня. Скільки тут щебня висипано, що це просто капець. Зараз вам покажу, яка фракція. Ну, що я маю на увазі, такий грубий щебень. Ще він нічого не вкатаний. Тільки-тільки десь висипали. О, і так по ньому аж кидає, ми гружені йдемо. А батьки наші розказували, солярку відрами і бензин носили. Ми теж носимо. Щось зробилося з машиною, що не можемо от завести. В одному бакові нема солярки взагалі, а в другій є. Щось другого не тягнуло. Ну, зараз будемо пробувати чого.
Всім привіт! Їдемо ми на поле, зробили перезагрузку, бо добралися додому. Там треба було деякі питання порішати. І заодно постиралися гарненько, поїли, взяли запаси. От щось свіженького якогось м'ясця, ковбасів, та й знову в поле. От, бо там на Збаразькій стороні от ми вже так і затримаємося, то зараз дещо підроблю, там в мене та ручка відірвана, треба приварити, дещо візьмемо, що нам потрібно, та будемо чекати <clears throat> Дениса. Денис приїжджає, та й рухаємося на поле. Займаємо чергу та й будемо чекати погрузу.
Добралися ми на поле, повно машин, так гарно поставали, щоб вітер не задував. От, а ми самі-самі останні, бо їздили додому заправлятися. Та й вже десь будемо грузитися під вечір.
Таке гарне небо. І знову ми тут, де грузилися вчора. Я вам показував цей лісок, тут отакі вже повиминали колії, що треба давати чуть більше газку. А їдемо грузитися ось чуть вище. Молотять в трьох точках. Треба думати, куди їхати грузитися. От, і помаленьку зараз грузимося, будемо їхати до вагончика пломбуватися. П'ята, шоста частина, думаю, я її зроблю. Ви зараз дивитесь четверту. От переходьте на першу, другу дивіться, третя дуже цікава. От, але помаленьку вчуся знімати більш цікавіший контент. Є таке, що десь машина поломилася, є таке десь якісь такі моменти, що хочеться показати, але не знаєш, як та ситуація закінчиться, через те не знімаю. Буду пробувати знімати для вас, це все показувати. От, і буде класний контент. Зараз закінчуємо ранні зернові, буде підходити соя, буде підходити кукуруза. Покажу, як свій урожай збираємо сої, маємо трошки земельки. От, і основний контент на моєму YouTube каналі. Переходьте та дивіться. Вдалі всі комбайни повні. Так агрономи дотримали, що все повне. Один перегрузчик, другий перегрузчик. От. Подзвони раніше, скажи, що тут потрібні машини, але ніхто це до уваги не бере. Тут маємо те, що маємо. Запах у нас на полі не дуже, бо возять гімняки замість хімії на поля. А ми чекаємо своєї погрузочки. Комбайни ходять в полі, ми з Денисом на загрузочці. От передаю привіт YouTube канал. Мабуть, ти впізнаєш цього прицепика, верніш ти мені казав за нього. От їздить він так і на жнивах у нас працює. Одним словом, працюємо. Ми ще працюємо на ранніх зернових. Привіз мені перегрузчик 10 тонн. Вже висипає. Єнчик качає воздух, теж під'їжджає. А везе вже другий перегрузчик. Ось там. Не фокусує. І два комбайника. Красота. Хочу вас попросити, хто мене дивиться, лайкайте, коментуйте, щось запитуйте в коментарях. Буду відповідати. Бо треба більше активності. 10 тонн виглядає в моєму кузовці ось скільки, а привіз 12. Перегрузчик за перегрузчиком. Та й будемо їхати до вагончика, будемо підвозити. Виписали ми документи, вже загружені.
Денис саме документи забирає, все запломбовано. Та й будемо їхати на елеватор. Помаленьку, помаленьку та й закалати. Вже вечір. Сьогодні у нас така ходка дуже довга, бо днем приїхали, поки що, та й вже якась 8 година.
Їдемо ми вже з вигрузки, вигрузилися, на часах у нас 2:33. Минули Вишневець, їдемо десь туди в сторону Збаража на погрузочку. От, трошки музики слухаємо. Де тут та музика? От, одним словом, їдемо. Трошки пообганяли машинок. Їдемо 90. Закінчили ми ось тут площу. В цьому відео я показував, що ми тут були, а от їдемо в такій пилюці. Бо всі їдуть, переїжджають на другу площу. Тут хлопці привезли гній, то ті відходи. Кстати, віконце треба закрити. От вони будуть викидатися. А ми всі машини, у нас скільки на полі 40, 44 я був, 43, 44 ми вчора були. Це з 50 машин ми маємо. От. Переїжджаємо зараз на другу площу до лісу, та й там включуся, покажу. Тут у нас багато, я собі так дивлюся. Вся ще та й об'їзна. Це 4 комбайни там розкошують, а остальні комбайни, ну, 11 в общому. От, а ми всі їдемо. Нема як показати, що ззаді робиться, десь теж з 20 машин тягнеться. От, то так переїжджаємо. У нас тут такі підйоми і комбайнові не хватило виїхати, був забуксував він. А то вже, я так розумію, його витягнули. І вже щось він там настраює, бо щось гарантія крутив. А, от потекло щось. Коротше, настраює. Всі йдуть туди, а гружений дядь Вася пішов туди. Який двіж, комбайни молотять. Вон ті всі остальні, скільки там 5, 6, 6 комбайнів туди далі от пішли, не знаю, чи вам видно. А ми зараз розвертаємося і стаємо в свою чергу. В принципі, вже можна другий радок робити. Ох ти, йоми. Такі катакомби, що капець. О, машин повно. Ми тут пристроїмося.